Цього вечора все відчувалося інакше. Він лишився один. Не тому, що всі кинули, насправді зараз друзі були ближче, ніж будь-коли. Тому що він перестав розчинятись, рятувати, бігти на допомогу першим. Просто припинив. Але це лише виглядало просто. Раніше він ділився своєю енергією в обмін на присутність. Йому розповідали про своє життя друзі й колеги. Він слухав, радив, переживав так, наче це було його власне життя. Ісус вдягав емоції інших, наче пальто в осінній день, аби не продувало холодним вітром, бо так було легше. Легше, ніж дивитися в себе. Він жив так доти, доки його не використали. Брутально. Завжди допоможи, почуй, спаси, а потім докори, бо не так. А потім кращий друг став ворогом, а перед тим поставив під сумнів усе, чим жив брат. Він бачив це і раніше. У погляді Юди, в його нерозумінні, в суперечках, коли той казав: «Якщо є гроші, то для чого любов?» Ці слова стирали брата, просто робили невидимим. Бо коли це каже друг, починаєш сумніватись. А коли емпат сумнівається в собі, він не нападає на кривдника, він нищить себе, просто стирає. Він багато читав про емпатів, про аварійний важіль емпата, Карл Юнг. Коли під загрозою знищення емпат обрізає контакт з людиною, що живиться його енергією, про всепрощення та безумовне прийняття, яким володіють емпати, але одна деталь так і не була висвітлена. Самотність емпата. Коли тебе не розуміють, коли ти, слухаючи людину, проживаєш її життя, її біль і сум як власні, а тобі кидають: «Чому такий хмурий?» Або коли всі веселяться в компанії, а для тебе це тортури, бо ти автоматично проживаєш емоції всіх людей в залі. Часто абсолютно протилежних, але ніхто не може зрозуміти твоїх почуттів. І найболючіше, тебе вважають файним психологом, з тобою люди відчувають прийняття і тепло, але ніколи не питають, як ти. І ти сам починаєш визначати себе як фон. Це зручно, поки одного дня не задаєш собі питання, хто я без теорії про себе. Брат сидів на ліжку, відчувши, що тремтить. Порожнеча, яку він так ретельно приховував, тепер відкрилась. Він обійняв себе за плечі, наче закриваючи фізичну діру в серці, і заридав, наче малюк, якого забрали від мами.
Те відчуття, коли ти в тебе відбирають те, що могло б лишити тебе в живих, але ти надто малий, щоб протестувати, і тому просто малюєш уявну маму, щоб вижити. Він скавчав, гойдаючись на ліжку, крутячи головою, наче це допоможе вдихнути. Зовсім один. Чи він ще потрібен комусь? І чи важливо те, як сильно йому потрібен хтось зараз? Слів не було. Якоря теж. Лише плач і повна беззахисність. Мам, де ти? Шепотів він самими губами, знаючи, що вона не почує. Але так хотів, щоб хтось почув. До кімнати зайшла тітя Ліза, щоб запросити на вечерю, але брат відмовився, глибше опустити голову, аби не видати, що плаче. Вона вийшла, і він впав на ліжко, притиснувши руки до обличчя, чекаючи, коли тіло саме припинить дощити. Нарешті зливи притихли, і Ісус зміг вдихнути глибше. Щоки горіли, обличчя мокре, але невидима рука, що стискала серце, відпустила, а з нею й розуміння, чому він плакав. Наче свідомість згорнула вкладку на робочому столі. Він підійшов до дзеркала, не вмикаючи світла. Очі були червоні, і ніс розпух так, що брат не міг вдихнути, але це того вартувало. Більше не хотілося рятувати когось чи вирішувати чужі проблеми. Вперше в житті він став цікавим самому собі. Брат накинув халат і вийшов на балкон. Нічний вітер танцював по його щоках, і Ісус вперше оцінив, як це приємно. Береза біля палацу шелестіла свою колискову місяцю, який так само сяяв угорі. І брат просто дивився на них.